Вітаю, Анна Коваленко, програма «Агент контролю». Сьогодні в переддень виборів ми поспілкуємось з кандидатами в депутати по 205 округу. Ми обдзвонили усіх, у кого є хоч якийсь реальний рейтинг. Виключили Корбана і Березенка, тому що їх і так забагато у медіапросторі. Та не всі змогли погодитись на нашу пропозицію, тому що залишився останній день і гонка досить спекотна. Ви балотуєтесь в найвищий орган влади. Яким досягненням, як політик, ви можете дійсно пишатися?
Тими змінами, які мені вдалося зробити в галузі охорони здоров'я, працюючи в місті Львові. Я вважаю, що те, що ми у Львові запровадили, можна екстраполювати на всю територію України, і це точно покращить стан здоров'я населення і покращить доступність і якість медичної допомоги для людей.
Я командный игрок, и мое достижение в том, что 9 лет я нахожусь в одной команде с одними людьми, и в ближайшее время не собираюсь менять на другие политические проекты.
Я активно займаюся благодійною діяльністю та відстоюємо інтереси жителів Чернігова. У Верховній Раді матиму змогу працювати вже на всеукраїнському рівні.
Ідеальних людей не буває. З яким своїм недоліком ви сьогодні боретесь?
Я багато курю. Ну, я емоційний, не вважаю це недоліком. Я вимогливий, я вважаю це плюсом. Я можу бути жорстким, ну, це скоріше для керівника, скоріше плюс, ніж мінус.
Это то, что очень часто приходится хвататься за очень много дел, хочется всего успеть, достичь, и некоторые дела, к сожалению, не получается реализовать на 120%, а около 100 всего. А хотелось бы на 120.
Помічав по собі раніше, що справи, за які брався, не завжди були доведені до перемоги. Більшість з них. Але зараз вибори до Верховної Ради, і маю сподівання, маю впевненість в собі, що цю справу ми явно доведемо до логічної перемоги.
Зараз на окрузі 91 кандидат. Переможе найкращий – один. Чому, наприклад, ви, а не Звєрєв?
Тому що я пропоную людям те, що не пропонують інші кандидати. Ми від «Самопомочі» пропонуємо людям не рибу, яку сьогодні роздають більшість кандидатів, а ми пропонуємо вудочку, якою рибу можна впіймати.
Но я не обещаю, у меня в программе нет обещаний новых каких-то зарплат, пенсий и тому подобное. Я лишь хочу вернуться в ту стабильность, о которой все смеялись, которая была в 2013 году. Это уровень доллара на 8,05, это пенсии, индексация их и без соответствующих налогов, которые сейчас введены незаконными.
Я відчуваю в собі силу, відчуваю впевненість йти до перемоги, брати активну участь у виборах і вірю в свої сили.
Категорично відмовили нам в інтерв'ю пан Андрійченко і пан Мельник, звинувативши нас в упередженості.
Утра. Алло.
Алло, Ігор, привіт, це Аня Коваленко турбує. Зручно говорить? Алло.
Аня, я боюсь, нам з тобою нема про що розмовляти.
Я хочу запросити тебе записати з нами бліц. Ми пишемо, ти знаєш, у нас є програма «Агент контролю», і ми задаємо три питання.
Ань, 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 почуй мене, будь ласка, чуєш мене?
Алло. Да, чую.
Значить, я вважаю, що мені особисто з тобою нема про що розмовляти.
А в тебе є якісь причини так вважати?
Ну, звичайно, є.
Наприклад?
Я ж бачу, як наскільки суб'єктивно ти ставишся до мене особисто, і в мене є підозра, що ти працюєш на один із клубів. Давай так, ти доросла людина, тут мені немає сенсу тобі пояснювати, я не хочу, не буду морального задоволення спілкуватися з тобою, давати інтерв'ю.
Це означає, що обидва кандидати готові розмовляти лише з тими, хто завідомо ставиться лояльно до них.